Всім привіт! Приїхав на таку місцину на ультралайт половити на один грам і один і один дюйма Crazy Fish Nano Minnow. Будемо пробувати ловити окуня. Не знаю, був після вчора тут вода була нижча, падали дощі, трошки піднялася. Тоді ось там стояв, тепер вже вода доки сантиметрів двадцять, о, був удар. Сантиметрів двадцять піднялась, може тридцять. Було похоже на удар. Щось я толком не зрозумів, поки вам розказував. Приманку не стягнуло. Поміняв приманку, поставив такий слаг, не, не знаю, як він називається, від Crazy Fish, і два з половиною грама вольфрам. два грама немає. Заказав, скоро приїде. Бо щось на один грам щось некомфортно, звідси дує вітер, а тут все трава і якась проводка виходить неконтрольована, некомфортно ловити. Ну, якщо на два з половиною не буде клювати, то ще маю на півтора грама. О, відкусило. Навіть не чув. Навіть не чув. Ставлю того наноміну, що стояв на один грам. Якась була покльовка. Є. Є перша рибка.
Та як очікувалось, невеличкий окунь. Віддай. Отакий гарний окунець. Там мілина, де я кидаю на виході, а тут вже такий трошки рівок іде така, як річечка ніби, канал. Він там на мілині. Там на викиді мені була покльовка і обкусив. А тут ближче, де, де рів, то нема активності. Є без покльовки. Десь на паузі. Ай, зійшов. Зійшов. Гачок дванадцятого розміру пасував би, може десятого. Я думав, що буде дрібніший окунь. О, тут вже була покльовка. Там той мав червоні плавники, а в того оранжеві такі. Спробую тут лівіше кинути. Як думаєте, буде клювати чи не буде? Зараз перевіримо. Чи нам настрашили окуня, чи не настрашили.
Є. Але він забагрився. Ей. Блін, тік. Який шустрий. Нема смислу далі, все на викиді, блін. Весь двіж, все на викиді. Ну, максимум посередині проводки. А можете так трошки лівіше, бо я так якраз кидаю рибу ловлю біля камиша.
Лівіше?
Ну так лівіше трошки.
Ми не дуже вправні.
Та... Ні, та не дуже, чуть-чуть, та не треба ж там аж плисти далеко. Дякую. Ближче до камиша. Попробуємо. Є. Стандартний, сьогодні більшенькі не попадають. Тут деколи при того малого і більший попадав. Закрив пасть. Ні. Ще є. Як на диво взяв тут близько. І тут за камишом. Бачите, той має червоні плавники.
Що то було? Якийсь зацеп чи риба? То була риба. І то так файно потримала. Ай, бляха, муха. Бляха. Капець, я зараз обірву. Прийдеться рвати. О, повезло. Хіба приманки нема. То капець як намоталося. Блін, хотів би накрутити, так би не накрутив, блін. Є. Спрацювала там, там.
Такий якийсь має поранений хвостик. Є, друзі, щось, щось підсіло більше трошки по відчуттях. Чи забагрилося, чи що? А, то забагрився. Здавалося, що щось, щось більше. О, плотвичка забагрилася. Ч-ч-ч. Така красуня. Нічого, жити буде. Є щось підсіло. Качка настрашилася. А, зійшов. Відчепився в траві. І так, останні закиди. Треба їхати додому. Риба вже не клює. Сьогодні покльовок трохи було багато, але багато холостих, реалізацій менше. Але все одно цікаво було. О, ще підсіло. Ай, блін, зійшло. І так сьогодні дуже часто. Певно, стягнуло приманку. Ні, не стягнуло. Не знаю, дві годинки порибалив після роботи. Кайфанули. Поки літо, треба їздити, як тільки є час, можливість. То вже півліта нема. А тільки недавно почалося.
Ну все, всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.